Сьогодні тема нашого випуску – український футбол. Вид спорту, який теж не обходиться без інтриг та скандалів. Косячать судді.
Арбітр не призначає пенальті.
Факапляться футболісти.
Заспокойтеся, друзі.
Трубін тут із Гуцуляком, по-моєму.
Ні, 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 це вже нікуди не годиться.
Як і деякі тренери. Сьогодні ми поговоримо про одного такого – очільника футбольного клубу «Епіцентр» Сергія Нагорняка, який погруз в зв'язках з РФ попри повномасштабне вторгнення, що не заважає йому далі працювати в українському футболі. Чому ми вирішили звернути увагу на нього? Наша редакція натрапила на допис колишнього народного депутата Ігоря Мосійчука. Там багато чого цікавого. Ми розберемось по кожному факту детальніше, і ви почуєте реакцію самого тренера на заяви, з яким ми зв'язались по телефону. Вагома частина розслідування нардепа стосується не тільки коуча, а й його родини. Розпочнемо з доньки Ольги Нагорняк. Безліч медіа повідомляють, що у 2015 році вона виїхала до Росії, а в 2020-му отримала громадянство країни-агресорки. І це на шостий рік війни з РФ. Українські ЗМІ публікують докази. Це злиті її документи з системи, російський паспорт. Але у українського тренера своя версія.
Скажіть, будь ласка, а ваша донька дійсно є в Російській Федерації? Чи була вона там?
Моя донька, вона була там.
Угу.
Вона там була з 12-го року. Вона зараз живе за кордоном, за межами Російської Федерації.
Але це квіточки, як то кажуть. Справжній російський букет вона має поряд. Це її чоловік Роман Олегович Мізгір. Як повідомив Мосійчук, посилаючись на декларації зятя Нагорняка, Мізгір вважається головним спеціалістом відділу адміністративного провадження Комітету державного фінансового контролю Санкт-Петербурга. В цьому ж місті вони поселились у квартирі, яку їм купив Сергій Нагорняк та оформив на дочку. Але до цього чоловік дочки Нагорняка, судячи зі злитих даних, був прописаний в головному управлінні Росгвардії в Пітері і Ленінградської області ОМОН. Крім того, журналісти видання 360 UA повідомили, що Роман Мізгир, починаючи з грудня 2022 року, отримував дохід у фірмі ТОВ «Рідус», яку пов'язують з Вагнером та Пригожиним. Так-так, тими самими, що катували та вбивали наших військових.
Фирмы Евгения Пригожина в военный год заработали рекордные суммы на контракты с Минобороны. Наибольшую сумму заработал «Радиус» – 672 миллиона рублей.
Примітно, що Ольга Нагорняк та її чоловік Роман Мізгір придбали на окупованому Росією українському півострові Крим земельну ділянку у 2021 році. Згідно даних медійників, 2 січня 2023 року ввели на ній в експлуатацію будинок в 500 квадратних метрів, що може напряму вказувати, що родина Нагорняк-Мізгір будувала його саме під час найбільш гарячої фази війни з російськими загарбниками. Та що каже сам тренер, батько Ольги, Сергій Нагорняк? Послухайте.
А як ви ставитесь до її шлюбу з росіянином Романом Мізгіром?
Слухайте мене уважно.
Донька, вона доросла дівчинка. Я їй в особисте життя не лізу.
Далі ми вдались у повчальну полеміку. Пан Сергій виправдовується, що його донька робить, що хоче. Проте він забув, що є публічною особою і як мінімум міг би осудити діяльність свого чада.
Вам скільки років, молода людина, скільки вам років?
26.
26, вас тато з мамою контролює?
Ну, як мінімум, вона може дати пораду, як би я міг діяти. Так само могли б зробити і ви, правильно?
Ще раз кажу, ще раз кажу, за свої дії в житті вам 26 років, відповідаєте ви самі.
Дії вашої доньки також можуть впливати і на вашу репутацію, чи не так?
Це вам зрозуміло, це вам Послухайте, на що мені, я просто знаю, звідки ноги ростуть.
Та напрямок росту так званих ніг не вказав. Ще також варто звернути увагу на деталі щодо його жінки. Бо, як йдеться в дописі, нардепа Мосійчука, футбольний наставник «Епіцентра», нібито маючи офіційну зарплату у 7400 гривень, придбав новий «Мерседес» із салону вартістю понад 2,5 мільйони гривень, уникаючи оподаткування.
Ви хоча б оце там по базі даних провірили, що в моєї жінки ніколи машини.
Також Ігор Мосійчук вважає, що треба привернути увагу до ще однієї сторінки біографії Сергія Нагорняка, про яку він нікому не розповідає. В 2008-2009 роках той працював у Чечні, в місті Грозному, де потоваришував із Рамзаном Кадировим і був серед тих, хто опікувався ФК «Терек». Нам вдалося віднайти ще одну зачіпку. В 2008 році цей кадирівський клуб очолив український тренер В'ячеслав Грозний, який дуже нахвалював Нагорняка. І так співпало, що російські медіа ледь не припідносили Сергія, вважаючи його рідким екземпляром в колекції тренера. На це та ще безліч питань, які ми хотіли задати пану Сергію, відповідати він нам відмовився. Тож ми рушили до Української асоціації футболу, якій ми передали наш запит та чекаємо відповіді на нього. Примітно, що клуб «Епіцентр», яким він зараз опікується, нині змагається в першій професійній лізі, з якою ми теж зв'язались. В цій структурі, схоже, вирішили зіграти в мовчанку, бо нічого вдіяти не можуть. А чи хотіли? В розмові зізнали, що видавали тренерську ліцензію. І це вже під час війни, і тоді, коли нібито його донька в Росії та в окупованому Криму мала завітні квадратні метри та чоловіка з силових ворожих структур.
Я тобі скажу особисто, як прес-секретар ПФЛ, особисто як людина, як індивідуальність. Навіщо ти це робиш? Ну, навіщо тобі цю тему копати взагалі?
Мені просто була цікава думка саме Української асоціації футболу стосовно цього.
Так ти візьми і подзвони.
Якби вони ж видають ліцензію для тренера, правильно, щоб він тренував, чи вони нічого не роблять?
Стосовно чого? Ні, дивись, ліцензія видається Коли він навчається. От він навчається в центрі ліцензування, йому треба ліцензія, як перша ліга, ліцензія А. Він її отримав 2 роки тому чи 3 роки.
Намагались ми отримати на наш запит хоч якусь відповідь і від гіпермаркету «Епіцентру», що є спонсором одноіменного футбольного клубу, де трудиться Нагорняк. Але представники відділу комунікацій та прес-служба, дізнавшись наші питання, раптом всі опинились у відпустках. Звернулись і до футбольного клубу, де нас запевнили, що юристи готують відповідь. Сподіваємось отримати від них роз'яснення та чекаємо на реакцію УАФ. А якої думки ви стосовно Сергія Нагорняка? Залиште її у коментарях. Будемо вдячні вашому лайку та підписці. Це була головна подія. До зустрічі!